І розпочнемо з привітань. восьмого березня в Україні та світі святкували Міжнародний жіночий день. Теплі слова, квіти та нагороди чекали на представниць прекрасної статі у погонах. Служити батьківщині – справа не з легких, та все ж замість сукні військовий однострій обрали майже сімнадцять тисяч українок. Шановні жінки, ми вітаємо вас з Днем краси та весни. Нехай у вашому житті буде мир та злагода. Залишайтеся жіночними та чарівними. Щастя вам, любові та натхнення. Привітали жінок у погонах і керівники оборонного відомства.
Звичайно, ми жінки любимо сюрпризи. І для мене сюрпризом стало те, що сьогодні мені вручили нагороду. Це моя перша нагорода, і вона співпала з таким прекрасним весняним днем, прекрасним святом, тому, чесно, я щаслива.
Зрадіє, напевно, мій син, якому моя нагорода може важливіше, ніж мені.
Цей день він завжди приносить радість, завжди приносить якісь сподівань, тому що, ну, можливо, хочеться сюрпризів навіть восьмого березня. Нехай це не Новий рік, але для жінки це Новий рік.
Знаете, нелегко вам скажу быть женщиной и стоять наравне с мужчиной у станков, ревущих бешено, и вести по полям машину, и порадовать сказкой обещанной, и проверить тетрадки сына, и всегда оставаться женщиной, желанной, манящей, красивой.